Вітаю вас, мої дорогенькі, у новому відео. Сьогодні, як ви вже прочитали, ми з вами поспілкуємося про ранкову рутину, по суті, про ту річ, яка особисто мені допомагає триматися на плаву цього життя неочікуваного, хаотичного, особливо з початком повномасштабного вторгнення. Тож, давайте спочатку окреслимо, що таке ранкова рутина. Багато людей сприймає її як негативний чинник, який вводить життя людини у сіру масу, який робить кожен день передбачуваним і спрогнозованим. Чи це погано в теперішні часи? Я вважаю, що ні. Враховуючи те, що навколо хаос, навколо незрозумілість своєрідна, потрібно весь час аналізувати інформацію, перевіряти інформацію, хочеться хоча б десь мати своєрідний порядок, мати своєрідне розуміння і своєрідний план. Тож ранкова рутина – це мій своєрідний спосіб втекти від реальності, хаотичної реальності, і спробувати хоча б в певних своїх ранкових справах зробити якусь прогнозовану ситуацію, як я заплутала. Тож сьогодні я вам розповім про свої звички, які я виконую щодня, для того, щоб знову ж таки мій моральний стан не постраждав ще більше, а ще почалось навчання, ще складніше планувати <laughs> своє життя. Тож не будемо гаяти час і погнали розбиратись. А, і поки не забула, якщо вам буде цікаве це відео, буду дуже рада вашій підписці, коментарям і поширенню цього відео, і також маленькій вподобайці. Все, не будемо гаяти час. Перша моя звичка – це прибирання власного простору, хоча б мінімально. Зранку це застелити ліжко, можливо, складати якісь книги на столі. Це я роблю для такого власного очищення мозкової діяльності. У мене завжди такий принцип: якщо чисто на столі або чисто в кімнаті, значить чисто в голові. Тому я цього притримуюся і намагаюся щоранку хоча б мінімально створити чистоту навколо. Друге – це догляд за собою. Зараз хочу трішечки з вами поділитися своєю щоденною доглядовою рутиною. Ой, як заколоти це коротке волосся. Спроба номер три, як то кажуть. Найперше, що ми робимо, це чистимо зубки, ми маємо личко, база базована. Також, до речі, у щоденному догляді за зубами я використовую зубну нитку з недавнього часу, тому що стоматолог сказав, що це дуже важливий етап догляду за зубами для того, щоб вони довше зберігалися у хорошому стані, щоб було менше проблем. Так, далі. Ось зараз у нас зимовий період, повітря дуже сухе, і насправді це велика проблема для моєї шкіри, бо в мене шкіра сама по собі достатньо суха, а тут ще й обана зима, отак от Робить такий слеп на моє лице. Тому для того, щоб у мене волосся не сушилося і потім отак от шкірка не відлущувалася, я використовую крем. Ось такий він. Я ще покажу у якомусь відео детальніше всі засоби, які я використовую для догляду за шкірою, за зубами. От, е, цей крем просто я наношу з самого ранку, і він тримається протягом цілого дня. Головне привчити себе, що для мене є дуже складним, не чіпати своє личко. Ніяк, ні пальчиками, ні руками не спиратись на нього так, тому що тоді крем витирається, і руки брудні, і ніякої дії тоді на шкіру не буде. Наношу легеньким шаром, таке як Сімба. Справді, через те, що шкіра суха, це велика проблема, просто не знаю. У мене сушаться губи, ніс, просто руки. Все, що можна і не можна, те сушиться. Далі, почистивши зуби, наступний етап – це губки. Теж вічна проблема з тим, що вони сушаться. Я використовую якусь таку помадку Ісана, сподіваюся, вам видно. Насправді, це єдина річ, яка мені якісно допомагає рятувати губи після того, як я їх скусаю. А взагалі не робіть це. Це дуже шкодить вашим губам. <laughs> Знаєте, сама собі говорю. <clears throat> Далі парфуми. Я собі нещодавно купила нові парфуми. Ось такі от вони в мене. Вони, знаєте, мені дуже складно вибрати було парфуми, тому що я не люблю достатньо дорослі запахи, коли ти пшикаєшся і воняє спиртом перші п'ять хвилин, тхне спиртом. І також я не люблю дуже такі цитрусові солодкі дитячі запахи. І от я знайшла такий запах, він схожий на крем, брюле, я не знаю, як це пояснити, такий кремовий запах, начебто якась начинка в круасані. І от, ой, я просто кайфую. Я зайшла в магазин, просто їх побачила одразу, пшикнула, зрозуміла, що це моє, і купила. О, це просто бімба. Просто. Так, наступний етап – це наше волосечко. Я вчора його укладала, але мені зараз, здається, цього зовсім не видно після сну. Насправді дуже крута річ сушити волосся, і взагалі це необхідно, особливо корені голови. Мені трихолог сказав, що це дуже важливо робити, тому що якщо ви не сушите феном голову після миття, у вас залишається волога і можуть утворюватися таке якби себорійні лушпиння. Це через те, що занадто багато вологи збирається біля коренів волосся. Тож сушіть феном хоча б корені, тоді у вас все буде з волосічком, не буде ніяких в майбутньому проблем з зайвою вологістю. Ну і, звичайно, наші лапки. Така сама фігня, все те саме. У мене дуже сушаться руки, незважаючи на те, що я ношу рукавиці, але моїй шкірі це не заважає. Тому я використовую для цього два засоби. Перше – це крем.
Я не використовую якісь такі вау-вау-вау засоби, тому що насправді такої необхідності у мене немає. Мені допомагають такі базові речі, і я не хочу всі гроші цього світу просто витратити на якісь засоби, які по факту по складу повторюють одне одного чи несуть однакову користь. Сенс намазувати п'ять однакових кремів чи однакових засобів просто від різних брендів і з різними назвами. Сенсу я такого не бачу, тому використовую найпростіші речі, які дійсно будуть ефективними. І друге, це я використовую олію. Цю олійку я наношу суто на кутикулу біля нігтів, бо якраз це те місце, де найбільше страждає шкіра протягом зимового, весняного, осіннього періоду. Коротше, завжди. Тому я так легенько наношу і розтираю. Третя моя звичка, вона пов'язана з особисто моїми переконаннями, це прочитання Біблії і ранкова молитва. Я греко-католик. Якщо вам було би цікаво дізнатися про релігію, про якісь стереотипи, то можете переглянути, тут десь вискочить суб'єктивний подкаст, де я зі своєю сестрою спілкувалася. Якщо ви ще будуть якісь питання, пишіть в коментарях. Четверта моя звичка – це сніданок у повній тиші. Це таке своєрідне нововведення, яким я почала користуватися достатньо таки недавно. Бо раніше я от вставала зранку, йшла снідати, вмикала якесь відео, за ним ще одне відео, потім ще одне відео, потім розуміла, що я втратила просто три години, а тут, ой, півгодини до пари, я за півгодини вже нічого не зроблю, можна ще відео подивитися. І в кінцевому результаті рівень виконання задач просто падав до нуля, рівень бажання щось робити падав до нуля, бо коли ти насичуєшся великою кількістю інформації, ти зовсім не відпочиваєш, ти навпаки навантажуєш свої мізки. Тому десь два місяці я вже снідаю повністю без соцмереж, без будь-якого контенту, який би якось впливав на мене. Я просто готую собі сніданок, готую собі каву, у повній тиші снідаю аналогічно, для того, щоб якось налаштуватись на день. І єдине, що я можу зробити, це якісь свої думки прокручувати, обдумувати, думки обдумувати. Най буде. Це буде набагато краще, ніж ви увімкнете YouTube, якесь відео, і навпаки будете відчувати себе після цього виснаженими, а не навпаки зарядженими на новий день. Це ведення щоденнику. Багато хто веде щоденник в плані там своїх відчуттів, пише на двох сторінках, що він відчуває, це цілком нормально, кожному своє. Я людина більш таким технічним складом розуму, тому мені зручніше, коли все структуризовано. Тож я маю перелік питань, на які я відповідаю щоранку і щовечора, для того, щоб якось проводити, знову ж таки, певний своєрідний самоаналіз. Якщо вам буде цікаво, я залишу вам посилання на сторінку в Notion, де будуть організовано гарно ці питання і зроблені комірочки для того, щоб ви собі могли теж вести цей щоденник, але онлайн. Насправді я це роблю лише місяць, і я помічаю за собою, що мені легше справлятися з емоціями. Я можу прослідкувати, які в мене випробування були за день, як я з ними справлялася. Я можу зрозуміти, які я ставлю цілі і які я досягаю цілі за день, тобто, що мені треба підкоригувати, в яких сферах я маю більше приділяти уваги і більше часу. Це насправді дуже крута річ для емоційного контролю, для фізичного і психологічного контролю.
де ви можете виділити чітко моменти, які були для вас складними, або з якими ви навчились справлятися, і ви можете собою тепер пишатися. Тож користуйтеся цим, бо насправді ми дуже часто більше аналізуємо життя інших людей, ніж своє власне. А насправді це вам користі ніякої не приносить. Шосте – це очищення інформаційного простору. У мене ця звичка виникла після початку повномасштабного вторгнення, коли у мене просто був передоз інформацією, я двадцять чотири на сім проводила в телефоні, скролила різні інформаційні пабліки, різні новинні сайти, я просто харчувалася цим негативом і в певній мірі позитивом. Я жила просто в телефоні і в цій інформаційній бульбашці. До добра це не приводить, оскільки мізки просто перенавантажені, і нервова система теж. Тому я виділяю собі щоранку п'ятнадцять хвилин, протягом яких я, по-перше, чищу пошту. Це насправді дуже корисна звичка, я вам рекомендую нею користуватися, щоб у вас не виникала ситуація, що в кінці місяця у вас буде тисячу плюс повідомлень, які потрібно перебрати, посортувати. Краще щоранку п'ять-шість повідомлень прочитати на своїй пошті, їх видалити або закинути в певні папки і чітко розуміти, що тут у вас є порядок і чистота. Так само я роблю з соцмережами. Я перевіряю діректи, дивлюся аналітику на Ютубі, в Інстаграмі, можу перечитати новини для того, щоб собі сформувати таку загальну картину того, що відбулося вчора, за останні. І тоді в мене виникає таке розуміння, що я й орієнтуюся в соціокультурно-політичному житті, і з іншої сторони я не живу цим і не харчуюся цим весь час, і можу витратити цей час на корисніші речі для мене, для моєї сім'ї, для моєї держави і так далі. Сьома ранкова звичка – це планування. Зараз, по суті, всі мої звички базуються на тому, щоб якось стабілізувати своє життя хоча б зранку, хоча б в певних таких малесеньких, але важливих для мене сферах. Тож планування – це одна з таких речей. Планую я зазвичай у двох місцях, це у мене планер паперовий, і також у мене є програма Notion, в якій я планую. Хочу записати вам окреме відео про те, як я розсортовую інформацію, як я загалом справляюся з цією програмою, які в мене є вкладки. Якщо вам буде цікаво, поставте плюсик в коментарях. На ноутбуці у мене знаходяться загальні розклади по роботі, дедлайни по університету, які я можу подивитися, зрозуміти обсяг моїх робіт і вже з ноутбуку переписати як конкретні задачі у планер. Тобто, наприклад, на ноутбуці в мене написано, що о дванадцятій сорок у мене пара з психології, я запишу собі у планер прочитати матеріал перед парою з психології. Ось так приблизно я формую свої задачі на день, бо мені зручніше працювати в плані регулярності з планером, з паперовим варіантом. Його і легше з собою взяти, наприклад, якщо треба кудись поїхати на робочу зустріч чи на якусь лекцію. Тож я використовую такий метод. Звичка номер вісім – це прочитання книг. Я помітила за собою, що коли у мене починається період навчання в університеті, активний період роботи над літературним клубом, я просто втрачаю оцю можливість прочитати книгу. Я забуваю про це. Насправді це дуже для мене важливо, бо я люблю дізнаватися нову інформацію, особливо у сфері мистецтва, яка мене безмежно сильно цікавить. Тому я створила для себе останні два тижні звичку, що я щодня зранку читаю мінімум десять сторінок.
От десять сторінок – це такий мінімум, який я маю освоїти за ранок. І насправді це дуже крута річ, бо я розумію, що ось, незважаючи на те, що у мене був дуже завантажений день, я все одно виділила трішечки часу для того, щоб ознайомитися з новою для мене інформацією. Читаю зараз книгу Йосипа Гірняка «Спомини» про мистецьке об'єднання «Березіль», про того ж самого Йосипа Гірняка, актора, який був дуже хорошим другом Леся Курбаса, і мене ця тема дуже цікавить. Можливо, запишу вам колись окреме відео про книги, які я прочитала. І остання моя дев'ята звичка, було б дуже добре, якби їх було десять, це було б таке гарне число, але нехай не буде все в житті ідеальним, це вивчення англійської мови. Знову ж таки, велика кількість роботи, навчання не дозволяє мені навіть знайти трішечки часу для того, щоб позайматися англійською мовою. Тому замість того, щоб посидіти в соцмережах і витратити час на контент, з яким я можу і ознайомитись, коли буду в маршрутці їхати, витрачаю цей час на те, щоб позайматися англійською мовою. Як я це роблю зазвичай? Перше, я вмикаю собі якесь відео на Voice of America, у них там зазвичай іде текст статті, і є таке віконечко, де людина якась озвучила цей текст, тобто аудіо. Я вмикаю аудіо і разом зі спікером в унісон читаю текст, для того, щоб я розуміла, в яких словах я роблю помилку у вимові, які слова я пропускаю, можливо, <laughs> які слова я не знаю, я можу собі їх виписати. Це дуже крута техніка, бо насправді я помічаю за собою, що ті слова, які я колись раніше читала дуже перекручено і неправильно, я вже більш-менш пам'ятаю, по-перше, що вони означають, а по-друге, що в мене вимова стає така чистіша набагато. Друге, я дивлюся TED Talks, це знову ж таки там відео на різну тематику, про впевненість в собі, про те, як побудувати щасливе життя. Дивлюся для того, щоб лексики більше дізнатися, аніж для того, щоб почерпнути якусь нову інформацію, але деколи там бувають достатньо такі цікаві дослідження. І третє – це British Council, там у мене граматика, читання, слухання для мого рівня, у мене зараз приблизно бі два, якщо я не помиляюся, поки не претендую на це один, бо не впевнена, тому беру бі два. І я помічаю, що саме в ранковий період у мене мозкова активність найбільш посилена, я можу краще сприймати інформацію, вчити слова, аніж би я це робила після роботи ввечері, коли я просто вже виснажена, хочу лише поїсти, подивитися якесь відео на ютубі і лягти спати. Ось така от приблизно моя ранкова рутина. Якщо вам було цікаво, то буду дуже вдячна отримати від вас фідбек. І, звичайно, що не забувайте донатити на зе ес у, бо Збройні сили України – це, по суті, ті люди, від яких зараз залежить наше життя, від яких залежить життя нашої країни і суверенітет нашої держави. Тож донатьте скільки можете, гривня, дві, не випийте один раз каву, але задонатьте тридцять гривень. І я вам даю гарантію, ви прикладетеся до цієї перемоги, яка буде зовсім близько, і ви будете відчувати, що ви дійсно громадянин України, який зробив щось для своєї держави. Або ж волонтерте, є багато можливостей, де можна волонтерити без грошей. Донатимо, розвиваємося, будуємо своє сильне і стабільне життя і зустрінемось до наступного відео. Я вас всіх обіймаю і люблю. Бувайте!
Terrified. If you're gentle, I promise I'll never leave your side.